Знову тридцять тисяч повернення премій для наших захисників. Марченко сказав, що всі, зверніть увагу, всі військові проти того, щоб їм сплачували тридцять тисяч премії. Ну, я не знаю, як це коментувати, ідіотизм або якось по-інакшому, але факт залишається фактом. Ви можете подивитися на інтерв'ю міністра фінансів. І е, він, на жаль, не відповідає на запитання, а де поділися гроші? Чому їх немає в бюджеті? Чому для урядовців нормально, коли яблука купують по п'ятдесят дві гривні, коли картоплю купують вони по двадцять дві, коли взагалі не зрозуміло, коли, куди сьогодні діваються державні наші з вами гроші, а вони починають вести розмови про те, що грошей для військових немає. Я думаю, що варто було б почати з себе і трошки затягнути для себе пояси, для міністрів, для їх заступників, для Кабміну і для багатьох тих, хто ну, не так багато робить для нашої перемоги, як наші захисники. Я зараз добре розумію, чому нашу команду розумної політики не допустили до роботи в так званій робочій групі про пов-, про повернення тридцяти тисяч премії. Я бачу, що процес просто намагаються сьогодні затягнути, а нас туди не взяли, тому що ми б дійсно змогли показати, де треба взяти гроші, в кого з чиновників забрати і вийти до суспільства і пояснити, а чому цих грошей досі немає в бюджеті і чому міністр фінансів не може на це відповісти і не хоче нести відповідальності.